У Чернівцях у гімназії номер п'ять під час позапланового аудиту виявили порушення. Одним із найпроблемніших назвали управлінські рішення директорки. Також серед порушень вказали непридатне укриття, неналежний санітарний стан вбиралень та харчоблоку. Усе це, на думку комісії, потребує капітального ремонту. Які ще порушення виявили та як їх коментують, розповідаємо далі. Перевірку ініціювали після того, як на початку березня у соціальних мережах оприлюднили аудіозапис виховної бесіди з поліцейською.
Кофти довше не було? Руки підніми вверх.
Аня, куди ти шукаєш? В шухляді у мене, я ж казала, показувала на уроці вам.
Вище. Зараз кинеш і кофту, будеш так стояти.
Тоді обговорювали, чи допустили працівники гімназії приниження учнів. Найбільше зауважень комісії до дій директорки, каже начальниця обласного управління Держслужби якості освіти Оксана Палійчук. За її словами, саме директор має моніторити, аналізувати проблеми та пропонувати їх вирішення засновнику закладу. Наприклад, під час перевірки виявили непридатне укриття. Але, за словами Палійчук, директорка не повідомила управління освіти про це.
За результатами маємо такий безпрецедентний випадок повної управлінської бездіяльності і халатності. Сховище сьогодні в закладі освіти абсолютно непридатне для того, щоб перебували там діти. Тобто воно в такому стані, в якому мені страшно уявити, що там можуть знаходитися діти. А діти фактично цей рік навчалися в таких умовах. Зараз взагалі ситуація ще погіршилася, тому що є проблеми з каналізацією.
У школі не розробили стратегію розвитку. Саме тому зараз неможливо зрозуміти, чи планували тут ремонтувати укриття і харчоблок, каже Палійчук. В управлінні освіти після аудиту почали виготовляти проєктно-кошторисну документацію на ремонт укриття.
Ми отримали в бюджетних запитах прохання дати нам сто двадцять тисяч гривень на двадцять четвертий рік на укриття, ми їх виділили. В даному випадку ми розуміємо, що цих коштів не вистачає. Чекати якихось рухів від директора, який знаходиться на лікарняному уже другий місяць, мабуть, нелогічно. Адміністрація, маю на увазі, яка виконує обов'язки зараз про те, щоб покращити умови перебування дітей в укритті, не піднімає. Тому ми взяли цю відповідальність на себе.
Комісія оцінювала не лише умови в гімназії, а також якість освіти, психологічний комфорт для учнів, батьків і вчителів.
Комісія працювала в складі десяти осіб. Четверо було працівників управління, державні службовці, які здійснювали перевірку управлінської діяльності керівника закладу освіти. Інші шестеро осіб є практикуючими педагогами, керівниками закладів освіти, заступниками керівників закладів освіти і вчителями.
Під час аудиту також анонімно опитали батьків, вчителів та учнів від чотирнадцяти років. дев'яносто один відсоток опитаних батьків, а це понад три сотні людей, зазначили, що їхню думку у закладі не слухали. сорок відсотків батьків казали, що не задоволені якістю освітнього процесу, але не можуть на це вплинути або не знають як. Щодо учнів, то половина опитаних вважають, що директорка тиснула на них. Майже дев'яносто відсотків зазначили, що зазнавали тиску від вчителів. Кожна третя дитина вказала, що оцінка для вчителя – це спосіб морального покарання. Майже половина опитаних дітей відчувають упереджене ставлення вчителів, тому не хочуть іти до школи. Також в акті комісії вказали, що у гімназії не організували питний режим, а їли лише діти пільгових категорій та вихованці групи продовженого дня. Інші не можуть купити у школі обід. Також серед порушень те, що батьки не могли заходити до школи лише на її територію. Крім цього, довкола закладу не облаштували суцільну огорожу, не впорядкували спортивний майданчик та пришкільну територію. Ми телефонували до Віри Сопетик, аби отримати її коментар щодо порушень, чи згідна вона з ними, а також оцінкою її дій як директорки. Сопетик сказала, що перебуває у лікарні, а спілкуватися з журналістами зможе після того, як у неї закінчиться лікарняний. Якщо порушення у гімназії не усунуть у визначені терміни, то на керівництво закладу складуть протоколи про адміністративні порушення. Крім цього, у міському управлінні освіти також розслідують випадки ймовірного цькування учнів гімназії та перевіряють господарську діяльність закладу. Також очікують пояснень директорки Віри Сопетик.
Так і не змогли ми почути пояснення директорки, оскільки вона на лікарняному. Ми чекаємо її виходу і хочемо, щоб вона пояснила, чому були допущені ті чи інші порушення.
Загалом до поліції надійшло вісім звернень щодо ситуації у гімназії номер п'ять. За словами речниці Кароліни Маришевої, їх уже розглянули.
На підставі зібраних матеріалів працівники ювенальної превенції склали п'ять протоколів. Зокрема, на вчителя та двох батьків, діти яких вчиняли протиправні дії відносно вчителів, складено протоколи про адміністративні правопорушення, передбачені частиною третьою статті сто сімдесят третьої зі значком чотири, тобто булінг учасника освітнього процесу. На директора гімназії складено два протоколи, передбачені частиною першою та частиною п'ятою цієї ж статті, тобто булінг учасника освітнього процесу та неповідомлення керівником закладу освіти уповноваженим підрозділам органів Національної поліції України про випадки цькування учасника освітнього процесу.
Також протоколи склали на двох батьків, діти яких порушували дисципліну у гімназії. Щодо усіх заяв поліція скерувала матеріали до суду. Уже є постанови щодо однієї вчительки та однієї матері, бо її дитина булила вчителя. Згідно з цими постановами, учителька та матір дитини заплатять по вісімсот п'ятдесят гривень штрафу. двадцять п'ятого та двадцять шостого квітня суд також розгляне дві справи проти директорки закладу. Нагадаємо, поліцейська, яка під час виховної бесіди ймовірно принижувала учнів гімназії, більше не працюватиме з дітьми. Також директорка Гімназії Віра Сопетик оскаржує у суді догану. Її отримала раніше за те, що допустила приниження дітей під час виховної бесіди з поліцейською.